Я вас вітаю, мене звати Оля. Хто зі мною не знайомий, будемо знайомитися. Хто зі мною вже давно, дякую вам. Рада своїм новим підписникам. Дякую, що підписалися. Будь ласка, не забувайте ставити лайк. Для мене це і приємно, і важливо для каналу. Ви це все знаєте, тож просто нагадую, якщо ви раптом забуваєте. І підписуйтесь, будь ласка, якщо дивитеся без підписки. Що вже середина вересня, вже навіть трошки більше. І вже давно час зняти щось тематичне <laughs> на тему осені, хоча багато де ще зберігається тепло. Отже, сьогодні поговоримо про аромати осені. Хотіла я спочатку зробити просто природні аромати, ну, мабуть, в мене так і вийде. Давайте подивимось. Мабуть, так і вийде. Природні аромати осені, аромати природи восени. Звичайно, через призму парфумерії. І ось я дивлюсь на свій стіл, що я тут приготувала, і лідер в мене по ось такій е, вижимці осінній – це зоологіст. Мабуть, з нього давайте і почнемо. Що таке осінь? Ну, так, для когось це там тумани, дощі, для когось дим, для когось затишок, для когось листя, для когось це золота осінь. Але дощі, дощі – це обов'язковий атрибут будь-якої осені, навіть такої сонячної, як цього року. І з дощових парфумів в мене є один. Це бабка від зоологіста Dragonfly. Це старенька. Дуже мені подобалось їх виконання, оформлення коробок, пакування у старому форматі. Зараз вам покажу, це новий, а це старий. Старий значно був, як то, гарніше вбраний. Отже, про що цей аромат? Це аромат про метал, про холодну воду, про дощ, про водойму. Я про нього розповідала про холодні, в відео про холодні парфуми, і здебільшого для мене це літній парфум якогось літнього дня дощового. О, я його понюхала і прямо, прямо відчула на шкірі вологість. В цього є парфуму така унікальна здатність от дійсно відтворювати майже на фізичному рівні а, вологість.
Надз... Мабуть, більш вологого і дощового і водного парфуму не існує. Ну, все, що я тестила схоже, це було в сторону квітів. Знаєте, квіти у вазі, прохолодна вода, все ж таки від квітів, якась роса. А от прям водойма і дощ ніхто ще в так натурально <laughs> не відтворив оцей, оцю присутність води, присутність крапельок води, присутність вологості у повітрі, як зоологіст у своїй бабці. Ну, <laughs> своїй бабці, у своїй Dragonfly. Звучить українською смішно, погодьтеся. Я не пробувала новий випуск, в якому двадцятому або двадцять першому році їх перевипустили. Я не можу порівняти. Кажуть, що вона не така, що вона стала більш зелена, більш приземлена, скажімо так, але це дійсно унікальний аромат, його важко носити через оцю металевість, через оцю важку вологість, але щоб познайомитися з ним, просто щоб розширити свій світогляд парфумерний, олфакторний, це, ну, обов'язково. Просто хоча б малесенький семплик, пару крапельок, щоб знати, що тут альдегіди, геліотроп, квіт вишні, амбра, мускус, мох і сандал. Ну, такі м'які, пухнасті ноти. За рахунок чого тут вологість, альдегіди. А, і тут прям нота є дощової води, до речі. Тобто якась скрита хімічна сполука, яка передає оце, прям відтворює. Знаєте, коли в тропіках, або в тропічному жаркому спекотному кліматі ви відчуваєте вологу аж на собі. Так, це дощі були, але це такі ще теплі дощі. А, наступний. В кінці літа ми збираємо на пасіках мед і, звичайно, вступає в свої права на поличках гардеробних медова бджола від зоологіста, і вона пробуде там до літа, може і літом хтось наважується її носити. Надзвичайно яскравий, медовий, тут сот відчувається, тут є і воск, є і, забула знову назву цього медового компоненту, прополіс, і сам мед, і що в нас там квіти, мабуть, апельсин, імбир, І бензоїн, і лабдану, і тонка, і сандал, знову і ваніль, такий насичений, але він, знаєте, мене не придушує. Хтось говорить, що не може витримати його і там півкрапельки. Насправді я роблю два-три нанесення, так, мене називають бджолою, <laughs> я ношу на собі мед, але а, я його дуже добре витримую, він не душить, він просто такий солодкий, густий, трошки навіть з гірчинкою, знаєте, як для мене це гречаний мед, це, мабуть, прополіс дає цю гірчинку таку, бензоїн, мабуть, також. Загалом я бензоїн не дуже люблю, але тут він вплетений ідеально в композицію. От просто відкрили банку гречаного меду, як на мене. Я бджолу дуже о, люблю, дуже. <laughs> Ношу, до речі, не часто, бо треба мати такий якийсь настрій, але парфум гарячий і справді гарний. Є в мене тут пробничок, я про нього ще розповім в огляді, понабирала собі пробників новинок і просто цікавих парфумів, які ще не тестила. Це семпл від Hiram Green Slowdive. Це також відомий мед дуже. До речі, мене надихнула цей пробник <laughs> нарешті придбати, цей семпл придбати Марина Імбир. Вона так з захватом розповідала про цей парфум медовий. Ще детальніше про нього розповім, але просто скажу, що все ж таки з бджолою вони різні, не геть різні. Це такий самий насичений у Hiram Green мед, але тут такі, знаєте, тут випічка медова, коли ви замішуєте медове тісто там на якісь коврижки, як то буде, медові, на медовик, ось присутність борошна і меду змішаного, це такий важкуватий аромат, це до Hiram Green Slowdive. Так, про мед поговорили. І третій зоологіст – це моя бажанка, яку я здійснила наприкінці літа, це бурундучок. Бурундучок від зоологіста. Тепер Оля, моя подруга, знає, чим пахне бурундучок. Ми сміялися, що я, якщо не дивилися на з нею на сліпих затестах, я не хотіла їй показувати картинку, бо сказала, ти зразу здогадаєшся, чим пахне. Потім вона сміялася, що не знаю насправді, як пахнуть бурундучки, тому <laughs> нічим би ми не зруйнували наші сліпі затести, навіть якби вона побачила. А, про що бурундучок? Ні, він не про бурундучків насправді, він про ліщину. В піраміді там ліщина саме горіхи, але для мене тут скорлупи ліщини. Тобто вже відсиріла пуста ліщина, кущі, зарослі ліщинника, я про це також розказувала, сирий, вологий ліс осінній, такий день дощовий або після дощу, похмурий, але дуже-дуже затишний, коли б так похмуро, але, знаєте, дуже тепло, м'яко, не тепло, а м'яко і затишно. І ти йдеш по якомусь лісочку, по якійсь, по якомусь, от дійсно, зарослях ліщинника, бо, бо я по такому ходила, і от дуже мені відгукнулося, як пахне цей парфум. І там оць, оця відсиріла волога деревина, ці вологі листя під ногами, і ці пусті, вже пусті горіхи ліщини, котрі там, хто білочки, мабуть, птахи вже їх випорожнили і просто скорлупки валяються. Звичайно, в природі це пахне не аж так інтенсивно, тут все ж таки більш інтенсивний оцей запах ліщини, але не обжарених горіхів, а сирих. До речі, Оля сказала, що пахне їй більш маскулинно. Ну, можливо, тому, не знаю, будьте, <laughs> якщо ви не дуже полюбляєте носити парфуми, які схиляються в маскулінний, маскулінну сторону, то, можливо, з ним обережно. Але я от такі не люблю, але тут нема такої характерної, знаєте, люксової маскулінності. Просто він такий відсторонений трошки. Ось. Але м'якість в ньому присутня, дуже для мене затишний. Хочеться мені, е, от я не люблю дощі, не люблю похмурі дні, але хочеться, щоб такий день настав і так, знаєте, политися просто їм. Це такий е, затишний кокон, але трошки відсторонений, коли ти так в своїх думках, трохи, трохи сумно, але все ж таки затишно. Чудовий е, аромат про негурманську ліщину. Так, бурундучок. Далі. А що ще? Збираємо врожай і збираємо яблучка, звичайно, і квашене моє <laughs> ідеальне яблучко Apple Brandy від Kilian, саме квашене. Коли я його тільки купила, я читала у відгуках і мені писали коментарі про жовтеньке квашене яблучко. І, чесно кажучи, я його аж таким квашеним не відчувала. Отак з кришки, отак, якщо понюхати, то так, саме мочене яблучко. Коли наносиш на себе, це мочене яблучко йде і з'являється солодке, скоріш, яблуко з алкогольністю, теплою такою алкогольністю зігріваючою, бренді все ж таки. І що тут ще є якась одеколонність є, яка робить цей парфум доволі таки маскулінним, але знову ж таки, за рахунок цієї яскравої солодкавої ноти яблука, цей парфум балансує. Він балансує на межі, він не, не яскраво маскулінний. Тому навіть оця одеколонність мені не заважає, бо солодкість все ж таки змагається за першість і, як на мене, перемагає. Тобто, можливо, на моїй шкірі, можливо, мій ніс так чує. А потім, до речі, я стала м- чути оці мочені яблучки вже потім в розкритті. Цікавий, дуже цікавий, це мій фаворит з усієї алкогольної лінійки, лікерної лінійки від Kilian. Apple Brandy. Шукаєте яблучко, якщо свої ще не знайшли. От я нарешті тут знайшла своє яблучко, хоч і мочене. А далі гарбузи ми збираємо, так, це більше вже жовтень, але Like This відомий гарбузний парфум від Etat Libre d'Orange. Так, тут є гарбуз. Але тут хтось пише там про гарбузову випічку, про гарбузову кашу. До речі, я його, цей парфум знімала як парфум дня, коли готувала минулого року гарбузовий тарт. Я скоро вам залишу посилання на це відео, там такий відеорецепт, і я рецепт розмістила в описі до відео і розповідаю коротенько про цей парфум як парфум дня. Ну, тому що інших в мене парфумів про, про гарбуз немає. А, але для мене це гарбуз свіже розрізаний, сирий, коли, знаєте, і от в дині таке є, у всіх бахчових <laughs> таке є, і в гарбузові таке є. Свіжий гарбуз розрізаєш і відчувається одночасно і солодинка, і свіжинка. І тут дуже багато цієї свіжинки. Я вже якось казала про цей парфум, що для мене він навіть літній, бо за рахунок цієї саме свіжинки він дуже цікавий, гарбузовість відчувається, свіжість відчувається, дуже оригінальний, дуже легко його носити, також варто познайомитися. Гарбузова нота дуже специфічна, навіть якщо ви полюбляєте, наприклад, там, гарбузи у пирігах, тартах, пиріжках, каші і так надалі, можливо, вам таке буде важко на собі носити, бо це ж все ж таки не їжа. То, знову ж таки, краще спробувати, ніж хапати флакон, не зважаючи на його популярність, але мені було його легко носити. От просто залишила собі маленький залишок на, на пам'ять, щоб лежав, щоб, щоб просто до нього прикладатися.
А далі а, хочеться в холодну осінь зігрітися, і ми заварюємо собі якісь напої. Я б тут показала, наприклад, Jasmine de Nuit від, я забула, якого бренду, я підпишу зараз. Там чорний солодкий чай, дуже міцно заварений чорний чай і багато цукру. Ось такий, і там з натяком жасмину, але напевно, жасмину там мінімум. А, але то було дуже засолодко. Я не люблю солодкий чай, я не п'ю, я не п'ю солодкий чай і не люблю нюхати <laughs> аромат, не, не люблю відчувати солодкого чаю, тому я позбавилась від того парфума. А, крутиться в голові назва бренду, напишу The Different Company, ось. А, але якісь такі напої, як глінтвейн, наприклад, так, якісь а, чаї, заварені трави, різнотрав'я зі спеціями. Ось з таким гарячим якимось спецієвим напоєм в мене асоціюється, а ще з вишуканістю. Casamorati тисяча вісімсот вісімдесят вісім – це найулюбленіша і, мабуть, єдина улюблена гвоздика, приправа саме. Хоча, здається, там з'явлена квітка, але для мене тут приправа. Я всю гвоздику, до речі, чую як приправу, <laughs> як оці гвоздики-гвоздики. А чому це єдиний парфум про гвоздику? Все ж таки це на межі для тих, хто не любить гвоздику, от як я її не люблю. Але тут щось таке їм вдалося зробити, щось таке м, туди вплести, що це от робить цю гвоздику і пряною, і вишуканою, елегантною водночас. Ось це найвишуканіша гвоздика. Так, є гвоздика така дуже носибельна у Прада, наприклад, але там вона така для мене, знаєте, дуже розбавлена, немає в ній характеру, просто приємна водичка. А ось тут, тут є характер, тут є стиль, тут є яскравість. Для мене це холодна пора року, і от починаючи з осені. Осінь, зима. Пряна, так, ось пряна гвоздика. Оце гарне слово, яке її. Бо також пряна гвоздика в Коко від Шанель. Могла б я її сюди принести, але там дуже багато яскравості, там ця гвоздика ще більш щільна, вона надзвичайно стійка і вона трошки пудрова йде в ретро.
Це не пудровий аромат, ні. Що я маю на увазі, що таке ретро, знаєте, коли квіти трохи запудрюються, можливо, там мох є, не знаю, ще щось таке там, там є, таке трошки ретро. Дуже важка гвоздика, тобто, якщо любити гвоздику, якщо любити пряні гвоздики, то це дуже гарний парфум. От, насправді мені в шлейфі дуже подобається. В мене одного разу два дні пахла кімната після того, як мама нанесла на себе Коко від Шанель. Це дуже гарно пахне, але я просто, ну, на собі гвоздику не можу витримати. Це єдина пряна. Ну, дуже мало про неї говорять, а вона заслуговує на увагу. Це не просто аромат про спецію. Треба нанести і пожити, знову ж таки, хоча б просто познайомитися. І останнє – це слива. Слив також всі шукають свою ідеальну сливу в парфумерії. Ідеальну сливу знайти не так-то просто. Ідеальних слив є, мабуть, декілька, тобто є еталонних слив декілька, серед яких там шукають свою улюблену, свою ідеальну. Тому Кейко Мешері була слива, до речі, я з нею не знайома, Фемініта у Серж Лютанса, коли в мене вона була, але там ще шисейдівська. На початку мого захоплення я щось не оцінила, продала, зараз, звичайно, жалкую. А, і не проти повернути, але вона там така, така ніжна. Номад зараз сучасна, популярна, але майте на увазі, що вона дуже мшиста, в неї такий терпкий мшистий шлейф. Як ви відчуваєте на блотері на шкірі, що люди відчувають у шлейфі, це різні речі. Просто вас попереджаю, просто... А, але придивіться до неї, багато кому подобається Eau de Parfum. Моя ж улюблена, також одна з легендарних слив, це Plum Japonais. Малесенький в мене тут залишок, вона знята, на жаль. Складна слива, я розумію, чому знята, але ж, боже, як це гарно. Це не слива, це чорнослив, це копчений чорнослив. Темний, такий липкий, аж карамельний копчений чорнослив. Чорнослив, чорнослив, як правильно. Боже мій. Для мене це також осінь, зима, можливо, але осінь. От скоріше осінь. Це я його завжди багато носила саме восени і дуже багато носила, коли приїхала сюди в першу осінь. Це для знакова така осінь була для мене, і я дуже багато носила цей Plum Japonais. Я вже розповідала про це, хто там зі мною недавно, нещодавно або пропустив деякі мої відео. Ми їздили дуже багато тоді По музеях, старовинних замках. І ось в мене цей аромат, він асоціюється з старовинним замком, з великою-великою кімнатою, це стара кухня, де стіни прокопчені, величезний старовинний цей камін, якому там вже, не знаю, п'ятсот років чи більше. Все прокопчене, кам'яні холодні стіни і ось цей аромат. Це аромат старовинного замку, але тут нема землистості, тут немає якогось такого... Він не злий. <laughs> Ось, він не злий. Так, він такий готичний, мабуть, темний, похмурий. В ньому хочеться також задуматися, відсторонитися. Ну, от представте собі, як колір а, чорносливу, такий темний-темний, я ж кажу, аж як карамельний. І ось такий цей аромат по, по текстурі, він має текстуру, цей аромат, він має характер також м-м, і дуже атмосферний. А знову ж таки, не впевнена, щоб всі його носили. Це як хочете обмастити, обмастіться <laughs> таким гарної якості чорносливом, побачите, як воно вам, чи вам подобається, чи ні. Але, звичайно, це парфумовна інтерпретація копченого чорносливу, але просто щоб зрозуміти, так засуньте носа в копчений чорнослив і зрозумієте, чим пахне Plum Japonais. Але надзвичайно цікава композиція. З отих шедевральних Том Фордів довгий час він був моїм улюбленцем, і, і досі також бережу залишок, бо за ті шалені гроші, які його зараз продають, я не буду його, скоріш за все, купляти. Але надзвичайна композиція, якщо будете мати шанс, просто з цим копченим чорносливом познайомтеся. Все, наговорила вам про природні, вийшли такі природні аромати осені. Нема в мене кострів, до речі. За кострами треба йти в ладан. Я ладан вже давно пройшла, і в мене не залишилось жодного ладану. Все, що було навіть дуже гарне, я позбавилася від такого чистого ладану. Ну, туди костри, мабуть. Це було коли на початку десятих років дуже популярна ця парфумерна тема з горілими кострами, дерев... деревиною. А, ось, ну це вже я пройшла і все вже позабувала. А, Аметист, здається, називався так парфум від Олів'є Дурбано.
Там пахло холодним костром. Дуже затишно, до речі, пахло. Ладан. Ось такий, не, можливо, такий ви ще не знали. <laughs> З ним також раджу познайомитися, дуже гарний. Я півфлакон на себе, до речі, вилила, там екстракт, тридцятка, здається. Ось так. Це була моя добірка. Було мені приємно. Я осінь не дуже люблю, хочу літо, хочу назад весну в літо, але затишну осінь, в принципі, люблю. Тому мені було приємно зробити цю добірку, приємно з вами поділитися. Пишіть ваші, діліться вашими улюбленцями на осінь, вашими улюбленими ароматами осені, а можливо, щось мені цікавеньке ще порадите. Буду залюбки шукати, тестити і знайомитися. Бережіть себе і побачимось у моїх нових відео. Будь ласка, не забудьте підписатися і поставити лайк. Мені завжди приємно, і коментуйте. Завжди рада з вами, з вами поспілкуватися, вас бачити в коментарях. Бувайте!